Vadym Kolotok «Закохатися в хакера». Розділ один. Як я пам'ятаю, того дня я сиділа в гуртожитку і намагалася сконцентруватися на навчанні. Перегортуючи конспект з фінансового обліку, пробувала вчитатися в зміст проведень з минулої теми. Та постійно від навчання відволікав вайба. До кімнати зайшла сусідка Марина. На ній була нова сукня. Вона дістала з своєї сумочки айфон. Я подивилася на неї. В її завжди водилися гроші і немало. Казали, що Марина працювала моделлю для одного глянцевого журналу за непогані гонорари. Я не розуміла, навіщо тоді навчатися на бухгалтера, якщо є можливість заробляти чималі гроші. Хоча, як казала моя мама, освіта не камінь, за плечима не носити. «Святко, ти збираєшся на вечірку з приводу Хелловіну?» Запитала вона мене. Не знаю, знизувала плечима я, розуміючи, що туди потрібно вдягнути якийсь костюм, якого в мене не було. І грошей на його купівлю навряд чи знайду. Моєї стипендії ледь вистачало на прожиття. Мої батьки також мені не допомагали фінансово. Вони і самі ледве зводили кінці з кінцями. Доживемо, побачимо, додала я і спробувала змінити тему, ти готувалася до контрольної з господарського аналізу, але мою сусідку не так просто було відволікти від теми. З грошима напряг, Марина співчутливо поглянула на мене. Я не відповіла. Що мені було відповідати? Та на мені светр, в якому я ходила до одинадцятого класу. А зараз я все-таки на другому курсі університету. Тому, зітхнувши, втупилася очима в конспект. А ти не пробувала знайти підробіток? Моя сусідка подивилася на мене. Та боюся, що буде важко поєднувати з навчанням, відповіла, не відводячи очі від конспекту. Марина мовчала, про щось розмірковуючи. Потім вона поглянула на мене. З її проникливого погляду стало зрозуміло, що вона хоче про щось запитати. Я подивилася на неї. А як ти відносишся, щоб стати моделлю? Сусідка посміхнулася. Ой, мені здалася її пропозиція несерйозною. Підійдено, скомандувала вона мені. Я її послухала, бажаючи завершити цю дурну розмову. Повернися, продовжувала Марина. Ну як? Повернувшись, і запитала в неї. А в тебе непогані дані, мовила вона, давай я познайомлю тебе з моїм агентом. Він проведе з тобою співбесіду. Ні. Не потрібно. Як хочеш. Добре, я побігла, а то по новій пошті вже мали б доставити нову сумочку. А то ця стара. Та ти ж її купила місяць назад, подумала я, але промовчала.
На тому ми і закінчили розмову. Через якийсь час, коли вже конспект набридав моїм очам, я вирішила посидіти в Фейсбуці. Вночі мені не спалося. Я все розмірковувала про пропозицію Марини. А що якщо вона права і з мене справді вийшла непогана модель? Можливо, варто погодитися. Ще ж ще не факт, що мене приймуть. Можна сходити на співбесіду. Мене ж ніхто не примушуватиме. Вранці ми з Мариною пересіклися на кухні. Я запитала в неї. Слухай, а в тому твоєму агентстві платять добре? Я бачу, ти не проти, засміялася вона, от і гаразд, я зателефоную зараз агенту і домовлюся про вашу співбесіду. Мені хотілося сказати, що я ще не вирішила. Та сусідка вже кудись телефонувала. За хвилину вона сказала, що відведе мене за адресою на зустріч об другій годині. Добре, погодилася я, подумавши будь-що будь. Після обід я йшла з Мариною на студію, де вона працювала. Ми піднялися на п'ятий поверх десятиповерхівки. Студія, як виявилося, була переобладнана з чотирьохкімнатної квартири. Мені стало якось не по собі. Не бійся. Не покусують, Марина підбадьорила мене. Я зирнулася навкруги. Кругом були якісь фотокамери. До нас підійшов якийсь чоловік. На вигляд йому було близько сорока п'яти. Знайомся, це Світлана, промовила Марина, дивлячись на мене. О, приємно познайомитися. Мене звати Андрій. Я агент з підбору кадрів, відрекомендувався чоловік і улесливо сказав, Світлана гарне ім'я. Мені подобається. Дякую, мені також приємно познайомитися з вами, випалила я. Чоловік був одягнений в елегантний чорний піджак та синю сорочку. На шиї в нього висіла золотий ланцюжок. Це створювало враження солідності фірми. Ой, не потрібно цих формальностей. Можеш на ти. Я кивнула головою. Проходь сюди, вказав він рукою. Я вам не потрібна, промовила Марина, так може йти. Ми й самі справимося, відповів агент. Моя сусідка пішла. Ми залишилися вдвох. Андрій запропонував мені кави. Я відмовилася. Ну, як хочеш. Ти не соромся, сідай, він вказав мені на диван. Після того агент взяв стілець і сів напроти. Давай для початку складемо твою анкету. Розкажи, хто ти? Чим займаєшся? Де навчаєшся? Я почала розповідати. Він усе уважно записував, киваючи головою і кажучи увесь час угу. Я яка заробітна плата? Запитала я, після складання анкети. Це питання мене хвилювало найбільше. Андрій посміхнувся і відповів, буває по-різному.
Все залежить від старань. Мені його відповідь була не зовсім зрозумілою, але я вирішила не уточнювати. Вирішила, що потім розберуся. А ти можеш попозувати, я тебе пофотографую. Мовивши це, він почав виставляти світло. Коли все було готово, ми почали. Я почала ставати то так, то так, а він фотографував. Агент казав, що в мене непогано виходить і дуже гарна фігура. Так, в мене дійсно була дуже непогана зовнішність. Мені подобається твоє біляве волосся, агент торкнувся його. Ми зробили ще декілька фото. Врешті-решт ми сіли на диван, і Андрій почав показувати мені мої фото. На них я виглядала просто прекрасно. Та й фото були класними. Певно, він непоганий фотограф. Нам зараз потрібна модель, агент подивився на мене, яка могла прорекламувати відомий бренд бюстгальтерів. Ти б змогла б сфотографуватися в нижній білизні. Ні, напевно, це не моє, подумала я і вже збиралася відмовитися. Та Андрій продовжував. Якщо в тебе вийде, то одразу після проби сфотографую тебе для цієї фірми. І оплачу одразу після фотосесії. Він дістав з кишені сто-доларову купюру. В мене перепинило дух. Моя стипендія була меншою, ніж ця сума. Чому б не попозувати? Ну, давайте спробуємо, сказала я не невпевнено. От молодчина. А ти смілива, похвалив він мене. Я почала роздягатися. Щось інтуїтивно мені підказувало, що мені потрібно йти звідси. Але долари, які лежали на столі, ніби прив'язували мене. Агент сказав, що я нічого так сексі. Посмішка з'явилася на моїх устах. Спочатку він сфотографував мене спереду, а потім ззаду. Потім Андрій запропонував прилягти на диван. Я послухалася. Ти те, що потрібно, клацав він камерою, а можеш зняти бюстгальтер. Ця пропозиція видалася дивною і неприйнятною. До мене дійшло, що сто баксів просто так не будуть платити. Я зрозуміла, що маю швидко йти. Ой, вибачте. Мені пора, спробувала стати з дивану. Але агент притиснув мене назад зі словами: «Курва, куди зібралася?» Я спробувала закричати. Але він розсміявся, сказавши, що тут добре ізольоване приміщення і мене ніхто не почує. Він роздягнув мене силою швидко і почав мацати. Спершу я пручалася. Але після двох добрячих ляпасів по обличчю, я просто закрила очі плачучи. Те, що відбулося далі, неважко вгадати.
Він мене зґвалтував. Коли все скінчилося, Андрій порекомендував мені не заявляти в поліцію. Буцімто в них там все схвачено. І зі мною розправляться. Та й рідних знайдуть. Раз ти така бриклива, то будеш працювати в нас по веб-камері, сказав він на сам кінець. Я подивилася на нього. Невже я мала ще на них працювати? Тільки тепер до мене дійшло, що я попала в порнобізнес. А не замочиш. Здавалося, ніби він зрозумів, про що я думала, твої оголені фото будуть бачити всі твої одногрупники і все твоє рідне село. Я мовчала, відчуваючи себе сплюндрованою і розтоптаною. Прийдеш завтра о восьмій сюди. Тобі розкажуть, що робити, продовжував він, тобі зрозуміло. Я покивала головою. А тепер йди геть звідси. Другий раз пропонувати мені не потрібно було. Я вхопила свої речі і відбігла з квартири.
Якщо сподобався перший розділ цієї книги, то пишіть в коментарях, запишу наступний.